Lumos. It's nice to see you guys. Мене звати Катя, я викладачка школи англійської Green Forest. І ось вам один факт про мене. Під час зимових свят я просто не можу відмовити собі в тому, щоб вкотре передивитись, а іноді й перечитати Поттеріану і на кілька годин поринути у світ магії та ностальгії. Впевнена, ви робите так само.
After all this time. Always.
Гаррі Поттера дивилися та читали майже всі, але більшість познайомилась з ним через переклад. Маю запевнити вас, що оригінальна англійська версія магічно прекрасна. Розумію, що не всі знають, як підступитись до оригіналу, тому що це складно, часто нічого не зрозуміло, багато нових слів. Але сьогодні я маю для вас найкращий варіант. Разом розберемо та перекладемо найкультовіші цитати з франшизи. А далі вже не буде так страшно. Тож, якщо ви один з тих щасливчиків, які ще не дивились та не читали цю історію англійською, сьогодні пропоную вам по-новому поглянути на неї та закохатись як вперше. А якщо ж ви з тих, хто знає кожну цитату Дамблдора на пам'ять, то це відео – швидкий спосіб зануритись у приємні спогади, підняти собі настрій, а також підтягнути англійську. Let's go! Насправді тему ми обрали не лише через те, що взимку звикли поринати у світ Поттеріани, а й тому, що зараз особливо важливо звертатись до таких потужних історій про вічну боротьбу добра і зла, які дають надію на краще. Фільми та книжки про Гаррі Поттера справді наповнені простими, але важливими істинами, про які ми часом забуваємо. І основне їх джерело – це, звісно, Альбус Дамблдор.
Soon we must all face the choice between what is right and what is easy.
Незабаром ми всі маємо постати перед вибором між тим, що правильно, і тим, що легко. Ця цитата не тільки змушує задуматись над тим, що правильний вибір часто буває важким, а й показує цікаві конструкції в англійській, які ми можемо запозичити. Номер один – inversion. Ми з вами, скоріш за все, сказали б «We must all face the choice soon», але директор Гоґвортсу ставить слово soon на початок речення, роблячи акцент саме на незабаром. Це допомагає нам відчути важливість моменту. Другий цікавий момент – використання слова face. Ну, не можеш face the choice перекладатись лице вибір. Погоджуюсь, тому що face в цьому реченні використовується як дієслово. To face something означає зіштовхнутися з чимось неприємним. Наприклад, face a challenge, face criticism, face difficulties, face a problem.
Ну а третій момент – це конструкція what is right and what is easy. Нею підкреслюється протиставлення між правильним етичним вибором та вибором на користь легшого шляху. Фраза проста, але дуже ефектна, тож її можна інтегрувати у свою everyday English. Doing the homework is what is right, but watching TikTok is what's easy. Ось, до речі, ще одна цитата Дамблдора про важливість вибору.
It is not our abilities that show what we truly are. It is our choices.
Не наші здібності показують, хто ми є насправді, а вибір, який ми робимо. Я дійсно погоджуюсь з тим, що our abilities, тобто здібності, соціальні надбудови або ж генетика, визначають нас куди менше, ніж our choices, тобто вибори, які ми свідомо робимо. Можна мати багато рис слизеринця, як ото сталося з Гаррі, але обирати бути грифіндорцем. І це визначатиме нас значно більше за наші схильності. Ви згодні? Дуже цікаво було б почитати ваші думки щодо цього в коментарях. До речі, те, що ви обрали зараз переглянути саме це відео, ваш свідомий крок назустріч досконалій англійській. А от курси англійської мови від Green Forest – шлях, який гарантовано приведе вас до бажаного рівня знань. Тож не зволікайте, набір у нові групи онлайн відбувається щомісяця, а від першого безкоштовного заняття вас відділяє тільки тест на визначення рівня. Лінк в першому коментарі.
We've all got both light and dark inside of us. What matters is the part we choose to act on.
Ми маємо в собі і світлі, і темні сторони. Важливо те, яку сторону ми обираємо. Автор цитати – хрещений Гаррі Сіріус. В ній можна виділити два цікавих моменти. Перше – це конструкція what matters is, яка перекладається «що має значення, так це…». Наприклад, what matters is being honest with yourself. Що має значення, так це бути чесним із собою. Або what matters is your desire and persistence. Що важливо, так це ваше бажання і наполегливість. Ще одна чудова фраза, щоб використовувати в повсякденному житті. Поділіться своїми ідеями з фразою what matters is у коментарях. Друга цікавинка – це фразове дієслово to act on, що означає діяти відповідно до чогось, поради, інформації тощо. В цитаті Сіріус говорить про те, що важливо вибирати сторону, на основі якої ми діємо. До прикладу, if you don't act on your dreams, they will remain just dreams. Якщо ти не будеш діяти згідно зі своїми мріями, вони залишаться тільки мріями. Або ж більш побутовий варіант використання. He promised to act on the feedback he received from his team. Він пообіцяв діяти на основі зворотного зв'язку, який отримав від своєї команди.
Fame is a fickle friend, Harry.
Celebrity is as celebrity does.
Слава – ненадійна подружка Гаррі. Популярність треба підтримувати. Локарт говорить місцями пафосно. Наприклад, в цій цитаті він іронічно використовує слово fickle, що перекладається як мінливий або ненадійний, непостійний, говорячи про славу. Також можна сказати fickle weather, fickle fashion, fickle person. Навіть дивно, що це сказав Гілдерой Локхарт, шахрай та базікало, який цілий рік викладав у Гоґвортсі захист від темних мистецтв. Він також перекрутив стару англійську приказку «Handsome is as handsome does». Не одяг прикрашає людину, а добра справа. Замінивши у виразі красу на популярність. Celebrity is as celebrity does. Популярність треба підтримувати, або знаменитість визначається своїми вчинками. Знаючи, що Гілдерой вчився на факультеті Рейвенклов разом з найрозумнішими чарівниками свого покоління, починаю сумніватись, що він був таким же дурним. Може, натомість він був розумним патологічним брехуном? Це могло б багато чого пояснити.
It does not do to dwell on dreams and forget to live.
Негоже зациклюватись на мріях і забувати про життя. Побути в мріях часом буває корисно, але пірнати в них із головою та зовсім забувати про реальність, як це сталося з Гаррі через захоплення дзеркалом Ерізет, дійсно не приносить нічого, окрім страждань. Але повернемось до нашої англійської та розберемо найцікавіші частинки цієї цитати. Перше, на що варто звернути увагу, фраза «it does not do», яка перекладається як «не годиться», «не гоже». Навряд хтось, окрім Дамблдора, сказав би так, це трохи застаріла фраза. Але корисно знати й такі старомодні конструкції, щоб не губитись у випадку чого. Наступний момент – фразове дієслово to dwell on something, яке означає надмірно заглиблюватися, довго думати про щось або зациклюватись на чомусь. В цьому випадку професор радить Гаррі not to dwell on dreams – не зациклюватись на мріях. Також можна сказати dwell on worries, dwell on negative stuff, ну а порада для простих смертних – not to dwell on the past, воно того не варте.
The things we lose have a way of coming back to us in the end. If not always in the way we expect.
Congrats! Ми розблокували ще одну героїню, цитати якої змушують задуматись – Луну Лавгуд. Давайте поглянемо на її слова. Речі, які ми губимо, зрештою до нас повертаються, хоч не завжди так, як ми сподіваємось. Якщо ви говорите, що хтось або щось has a way of doing something, це означає, що цей хтось або щось схильний робити якусь річ, зазвичай її робить. Так і Луна говорить про загублені речі, вони зазвичай знаходять, як повернутися до нас. Або ж another example. Don't worry too much. These problems usually have a way of working out. Не переживай надто сильно, такі проблеми зазвичай якось вирішуються.
А тепер пропоную ненадовго перемикнутися з глибоких висловлювань на щось дотепне.
One person couldn't feel all that. They'd explode.
Just because you've got the emotional range of a teaspoon.
Одна людина не може стільки відчувати, вона вибухне. Це тому, що у тебе емоційний діапазон чайної ложки. Не дивлячись на всю її серйозність та зібраність, почуття гумору у Герміони все-таки чудове. And you have the emotional range of a teaspoon сміливо можна відповідати комусь, хто сумнівається у важливості ваших почуттів, навіть якщо це близька людина. І ось чому.
It takes a great deal of bravery to stand up to your enemies, but a great deal more to stand up to your friends.
Потрібна велика сміливість, щоб дати відсіч своїм ворогам, але ще більше, щоб дати відсіч своїм друзям. Альбус Дамблдор в Поттеріані дійсно ну прям рупор здорових та напрочуд сучасних думок, засвоївши які можна навіть на психотерапію не ходити. І справді, сказати близьким, що вони десь не праві, часом значно важче, ніж ворогам, але іноді потрібно набратися цієї хоробрості і проговорити свої почуття. Полегшення гарантоване. Окрім підтексту, який спонукає до рефлексії, ще звідси можна позичити ідіому a great deal of something, яка означає велика кількість чогось. Наприклад, a great deal of my time is spent on preparing students for exams. Велика частина мого часу йде на підготовку студентів до іспитів. А як би ви переклали цю фразу? У мене велика повага до Альбуса Дамблдора. Ну, а наступна цитата директора Гоґвортсу ідеально, як мені здається, описує його самого.
Words are, in my not so humble opinion, our most inexhaustible source of magic.
Слова, на мою не надто скромну думку, є нашим найбільш невичерпним джерелом магії. Більш влучно і не скажеш, слова Дамблдора вражають навіть більше, ніж його магічне уміння. І що ще класно, це той вид магії, який доступний кожному з нас. Пробіжимось по лексиці в цьому висловлюванні. Вашої уваги варті два вирази. Перше – in my not so humble opinion, на мою не надто скромну думку. Звучить трошки іронічно, або ж протилежну конструкцію in my humble opinion в інтернеті скорочують до імхо. На мою скромну думку. Можна от прямо зараз взяти собі в арсенал на випадки, коли вам потрібно висловити свою скромну або нескромну думку в дискусії. Inexhaustible – невичерпний. Слово, яке використовувати і вимовляти важче, але можливо. Наприклад, inexhaustible energy, inexhaustible supply. Якщо ви прагнете говорити так елегантно, як Дамблдор, то також можете забирати собі в vocab.
For
Ones that love us never really leave us.
Ті, хто люблять нас, ніколи нас не покидають. Одна з тих думок, які варто пам'ятати. Як би боляче та нестерпно не було прощатися з коханими людьми, люди, які любили нас та яких любили ми, ніколи насправді не йдуть з нашого життя. Говорячи саме про англійську, то в цьому реченні вона напрочуд легка та зрозуміла. Good old present simple без складних слів. У цієї цитати Сіріуса, до речі, є логічне продовження, але з книги. We are part of you, invisible to anyone else. Ми частина тебе, невидима для всіх інших. Звідси можна запам'ятати гарне слово invisible – невидимий. Якщо ми вже звернулись до цитати з книг, пропоную ними і продовжити. Зокрема, згадати ще одну чудову цитату книжкового Сіріуса. If you want to know what a man's like, take a good look at how he treats his inferiors, not his equals. Якщо хочеш дізнатись, якою є людина, уважно придивись до того, як вона ставиться до нижчих за себе, а не до рівних собі. Мені здається, Сіріус заслужив друге місце серед авторів найпотужніших цитат в Поттеріані. Завжди треба дивитись на те, як людина ставиться до inferiors, тобто нижчих за статусом, а не до equals, до рівних собі. Щоб легше запам'ятати слово inferior, згадайте його антонім, який ви точно вже десь чули – superior, що означає вищий за статусом, кращий. Також superior може мати негативне значення – зверхній, а superior smile – зверхня посмішка. Ці слова схожі, тож, згадавши одне слово, точно згадайте інше. Рухаємось далі. Багато хто каже, що Гаррі Поттер в історії про самого себе незаслужено обділений увагою. Давайте це пофіксимо і згадаємо, який же він крутий персонаж. В останній частині серії Гаррі каже таке: I'm going to keep going until I succeed or die. Don't think I don't know how this might end. I've known it for years. Я буду продовжувати, доки не досягну успіху або я помру. Не думай, що я не знаю, чим це може закінчитись. Я знаю це вже багато років. Ось що дійсно описує його як справжнього грифіндорця – вперта відважність. Щодо англійської в цитаті, хай вас не плутає ось це I'm going to keep going. Його можна умовно розділити на дві частини. Конструкцію майбутнього часу I'm going to – я збираюся, і фразове дієслово keep going, що означає продовжувати. Keep going, you can break the record. Продовжуй, ти можеш побити рекорд. Якщо ж в фільмах Дамблдор ну просто такий мудрий сивий дідуган, то в книжках він мега мудрий, наймогутніший чаклун свого часу. Фанати Поттеріани періодично жартують над різницею персонажа у фільмах та книгах. Тому і цитати книжкового Дамблдора, in my not so humble opinion, значно глибші. Решту відео присвятимо розбору кількох з них. The truth. It is a beautiful and terrible thing and should therefore be treated with great caution.
Ах, правда, це прекрасна і страшна річ, і тому до неї слід ставитися з великою обережністю. З цього вислову можемо поцупити класне слово therefore, що є формальним синонімом більш довгої фрази for that reason і перекладається як тому або ж отже. Зараз, напевно, кожному українцю останні частини Гаррі Поттера нагадують реальність. І не тільки поганими речами, а й тим, наскільки герої були згуртовані і як допомагали один одному задля перемоги над Волдемортом. Дамблдор сказав таке: "We are only as strong as we are united, as weak as we are divided." Ми сильні лише тоді, коли об'єднані, і слабкі, коли роз'єднані. Слово united вам, думаю, добре знайоме, воно означає єдині, а от divided – його антонім, перекладається як роз'єднані. Про нас з вами сміливо можна сказати more than ever we seem to be a united nation. Наступна цитата, моя улюблена за ритмом, дуже подобається на слух. Indifference and neglect often do much more damage than outright dislike. Перекладаємо частинами. Indifference and neglect – байдужість та нехтування. Often do much more damage – часто завдають значно більше шкоди than outright dislike, ніж відверта неприязнь. Будьте обережні, якщо запам'ятати всі ці слова, то у вас відросте довга сива борода, і ви почнете говорити не тільки з британським акцентом, а ще й складними конструкціями. Але indifference, neglect and dislike – це все не про наші з вами стосунки, правда ж? Впевнена, що ви підписані на наш канал та вже поставили вподобайку під цим відео за те, як ми з Дамблдором стараємось заради вашої крутої англійської. Поїхали далі! До речі, маю ще одне про нас із вами. Уявіть, який збіг. Differences of habit and language are nothing at all if our aims are identical and our hearts are open. Давайте знову для зручності розіб'ємо на частини. Differences of habit and language, відмінності у звичках і мові, are nothing at all, не мають значення if our aims are identical, якщо наші цілі однакові, and our hearts are open, а серця відкриті. I'm pretty sure that our aims are identical and our hearts are open, guys. Одним з найбільш важливих досягнень Поттеріани я вважаю те, як ця сага по-дорослому говорить з дітьми. Це насправді перший прецедент, коли література так з повагою віднеслась до основної цільової аудиторії підлітків. Джоан Роулінг не побоялась вести з ними відвертий діалог про дружбу і любов, добро і зло, зраду і помсту, або життя і смерть. Покоління, яке виросло, читаючи ці книги, точно не може назвати втраченим. Наступна цитата Дамблдора теж звернена в першу чергу, звісно ж, до дітей, але і деяких дорослих вона, певно, шокуватиме.
Do not pity the dead, Harry. Pity the living.
And above all, all those who live without love.
Не жалій мертвих, Гаррі, жалій живих. А понад усе тих, хто живе без любові. To pity може використовуватись і як noun, і як verb. Означатиме приблизно те саме. Pity як іменник – це сум чи жаль відносно когось. До прикладу, oh, that's a pity. О, так шкода. А дієслово to pity означає відчувати цей жаль. Don't pity me – не жалій мене. Зверніть увагу, що як дієслово це не дуже популярна форма. Частіше кажуть feel sorry for somebody. Що ж, друзі, наше відео добігає кінця. І наостанок я хочу згадати мою найулюбленішу цитату з Поттеріани, а саме:
Happiness can be found even in the darkest of times, if one only remembers to turn on the light.
щастя можна знайти навіть в найтемніші часи, якщо не забувати звертатись до світла. So, remember to turn on the light sometimes, guys, and have a great holiday. А з вами сьогодні була, як завжди, ваша школа англійської Green Forest. See you soon! Nox!